Усім привіт, народ! Мене звати Андрій Павляшик, я автор проекту «Екскурсії з істориком», уродженець Волині і уродженець міста Ковеля. Йому всього-навсього 500 з лишнім років, але в нього дуже цікава така зі своїм шармом атмосфера. Ковель – це місто, яке пам'ятає князів. Ковель – це місто, в якому всій час правила королева. Ковель – це місто, в якому переплелись історії різних народів, і до нашого часу збереглися і дерев'яний костел, і синагога, збудована ще в минулому столітті, і історії, пов'язані з різними людьми і з різними епохами. В Ковелі дуже гарно відпочивати, посидіти на березі річки Тур'я, подивитися на різні історичні пам'ятки і скуштувати дуже смачні місцеві десерти. Вони справді дивовижні і дуже цікаві. А ще в Ковелі так багато схованих таємниць, які так цікаво відкривати і які пов'язані з видатними людьми різних народів, різних держав і різних епох. Тому в Ковель варто поїхати лише заради того, щоб дізнатися, що об'єднує американського президента, неаполітанську, точніше італійську принцесу і Тараса Григоровича Шевченка.